А дивіть коси на ту стару скрипку та пускати її на гиндель? Та же то дуплава верба, кіне пальцем та й маком сіде. Та гадаєте, що вона зайде на місце? От перевернеся десь в окіп, та й пси розтягнуть, а нас поженуть далі і подивитися не дадуть. Відки таким дітям має Бог благословити? Стара, а судиш? Прийшла Іваниха, старенька й сухонька. Катерино, що ти собі небого у своїй голові гадаєш? Де ті покладу в могилу? Це риба ті має з'їсти. Та тут порідні рибі нема що на один зуб узяти, а ді. І натягав шкіру на жінчиній руці і показував людям. Лиш шкіра та кости, куда цему газди йти з печі. Була спорідна газдини, тяжко ж працювала, не гайнувалась, але на старість в далеку дорогу вибралася. А ті видиш, де твоя дорога та й твоя Канада, отам. І показав її через вікно могилу. Не хотілось йти на цю Канаду, то підемо світами і розвіємося на старість, як лист по полі. Бог знає, як з нами буде, а я хочу з тобою перед цими нашими людьми випрощатися. Так, як шлюб ми перед ними брали, так та хочу перед ними випрощитися з тобою на смерть. Може, тебе так кинуть у море, що я не буду видіти, а може, мене кинуть, що ти не меш видіти. Та прости ми, стара, щом ти не раз догорив, що, може, ті коли скривдив, прости мені і перший раз, і другий раз, і третій раз. Цілувалися. Стара впала Іванові на руки, а він казав: а то ті небого в далеку могилу везу. Але сих слів уже ніхто не чув, бо від жіночого стола надбіг плач, як вітер, що з-поміж острих мечів повіяв та всі голови мужиків та на груди похилив їх. А тепер ступай собі, стара, межи газдині та пильнуй, аби кожду своє дійшло, та напийся раз, бим ті на віку видів п'єну. А вас, газда, я ще маю на два гатунки просити. Десь, може ж, сини, пусте в село на пошту, що нас із старов уже нема. Та абим просив вас, аби сте за нас наймили служебку, та й аби сте си так, як сьогодні, та віказали Отче наш за нас. Може, пан Бог менше гріха припише. Я гроші лишу Якові, бо він молодий та й слушний чоловік, та не сховає дідів грейцер. Наймемо, наймемо й Отче наш за вас вікажемо.
Іван задумався. На його тварі малювався якийсь стид. Ви старому не дивуйтеся та не смійтеся з діда. Мені самому гей устид вам це казати, але здаємося, що бим гріх мав, якбим цього вам не сказав. Ви знаєте, що я собі на своїм горбі хресток камінний поклав. Гірком віз і гірком го наверх вісаджував, алем поклав, такий тяжкий, що горб го не скине, мусить го на собі тримати так, як мене тримав. Хотів їм кілько пам'ятки по собі лишити. Стулив долоні в трубу і притискав до губів. Так баную за тим горбом, як дитина за ціцьков. Я на нім вік свій спендив і окалічив їм, коби міг, та й бим го в пазуху сховав, та й взяв би з собою у світ. Банно ми за найменшов кришков у селі, за найменшов дитинов, але за тим горбом таки ніколи не перебаную. Очі замиготіли великим жалем, а лице задрожало, як чорна рілля під сонцем дрожить. А цієї ночі лежу в стодолі та думаю, та думаю, Господи милосердний, ба щом так глибоко загрішив, що женеш ні за світові води. Я ціле життя лише роб, та й роб, та й роб. Не раз, як днинка кінчилася, я впаду на ниву та й ревно молюся до Бога: Господи, не покинь ніколи чорним кавалком хліба, а я буду все працювати, хіба б не міг ні руков, ні ногов кинути. Потім мене такий туск напав, що мчи колонки гриз і тепер собі микав. Качив їмся по соломі, як худобина, та й начисти цукунулося до мене. Не знаю як і коли вчинив їмся під грушков з воловодом. За малу филю був бим се затєх, але Господь милосердний знає, що робить. Нагадав їм собі за свій хрест, та й мене геть відійшло. Їй, як не побіжу, як не побіжу на свій горб. За годинку вже м сидів під хрестом. Посидів, посидів довгенько, та й якось ми легше стало. А дістою перед вами і говорю з вами, а той горб не виходить мені з голови. Таке го виджу, та й виджу, та й умирати буду, та й буду го видіти. Все забуду, а його не забуду. Співанкем знав, та й на нім забув їм. Одна сльоза котилася по лиці, як перла по скалі. Та я вас просю, газди, аби ви, як мене на святу неділю поле світите, аби ви ніколи мого горба не минали. Будь-котрий молодий най вибіжить на той, покропить хрест свіченов водицею, бо знаєте, що ксьондз на гору не піде. Просю я вас за це дуже грешно, аби сте мені того хреста ніколи не минали. Буду за вас Бога на тім світі просити, лиш зробіть дідові його волю.
Як коли б им хотів рядном простелитися, як коли би добрими сивими очима хотів навіки закопати в серцях гостей свою просьбу. Іване, куме, лишіть же ви туск на боці, геть його відкиньте, ми вас усе будемо нагадувати раз назавше. Були сте порядний чоловік, не лізли сте на тарапом ні на кого, нікому сте не переорали, не пересіяли, чужого зеренця сте не порунтали. О, ні, муть вас люди нагадувати, та й Христа вашого на світу у неділю не минуть. Так Михайло розводив Івана. Вже вам, панове, газди все сказав, а тепер хто не любить, на тот буде пити зо мною. Сонечко вже над могилов, а ви ще порцію горівки зо мною не випили. За ким ще в своїй хаті і маю гості за своїм столом, то буду з ними пити, а хто ні ненавидить, то буде також. Почалася пиятика, та пиятика, що робить із мужиків подурілих хлопів. Незабавки п'яний уже Іван казав закликати музику, аби грав молодіжі, що заступила ціле подвір'я. Мой, маєте так танцювати, аби земля дудніла, аби одної травички на току не лишилося. В хаті всі пили, всі говорили, а ніхто не слухав. Бесіда йшла сама для себе, бо треба було її конче сказати, мусили сказати хоч би на вітер. Як їм го віпуцував, то був віпуцуваний, котре чорний, то як сріблом посипав по чорну, а котре білий, то як маслом сніг помастив. Коні були в мене в урндунку, цісар міг сідати. Але грошей мав, ой, мав, мав. Коби-м учинився серед тако пустині, лиш я та Бог аби був, аби-м ходів, як дика звір, лиш кобих не видів ні тих жидів, ні панів, ні ксьондзів. Отогди би називалося, що-м пан. А ця земля най западається, най се й зараз западе, том не згорів. Зачим били та катували наших татів, та в ярем запрягали, а нам уже кусня хліба не дають прожерти. Еко би то так по-мому. Ще не находився такий секвертант, аби що з него стік за податок. О ні, був чех, був німець, був поляк, гівно пробачійте взяли. Але як настав Мадзур, та як найшов кожушину, аж підвишнув. Кажу вам, Мадзур біда, очі печи, та й гріху за него нема. Всякої бесіди було багато, але вона розліталася в найріжніші сторони, як надгнилі дерева в старім лісі. В шум, гамір і зойки, і в жалісну веселість скрипки врізувався спів Івана.
В шум, в гамір і зойки, і в жалісну веселість скрипки врізувався спів Івана і старого Михайла. Той спів, що його не раз чути на весіллях, як старі хлопи доберуть охоти і заведуть стародавніх співанок. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, як коли би не лише на руках у них, але й в горлі мозолі понаростали. Ідуть слова тих співанок, як жовте осіннє листя, що ним вітер гонить по замерзлій землі, а воно раз на раз зупиняється на кожнім ярочку і дружить подертими берегами, як перед смертю. Іван та Михайло так співали за молоді літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли назад вернутися до них навіть у гості. Як де підтягали вгору яку ноту, то стискалися за руки, але так кріпко, аж сустави хрупотіли, а як подибували дуже жалісливе місце, то нахилювалися до себе і тулили чоло до чола і сумували. Ловилися за шию, цілувалися, били кулаками в груди і в стіл, і такою собі своїм заржавілим голосом туги завдавали, що врешті не могли жадного слова вимовити, лиш «Ой, Іванку, брате, ой, Міхале, приятелю». Дідю, чуєте, то вже час відходити до колії, а ви розспівалися, як за добромиру. Іван витріщив очі, але так дивно, що син побілів і подався назад, та й поклав голову в долоні і довго щось собі нагадував. Устав із-за стола, підійшов до жінки і взяв її за рукав. Стара гай, машір ін, цвай, драй. Ходи, уберемося по-панськи та й підемо панувати. Вийшли обоє. Як уходили назад до хати, то ціла хата заридала. Якби хмара плачу, що нависла над селом, прірвалася, якби горе людське дунайську загату розірвало, такий був плач. Жінки заломили руки і так сплетені держали над старою Іванихою, аби щось із гори не впало і її на місці не роздавило. А Михайло ймив Івана за барки і шалено термосив ним, і верещав, як стеклий. Май, як єсть газда, то фурни то катрані з себе, бо ті віполочкою, як курву. Але Іван не дивився в той бік, ймив стару за шию і пустився з нею в танець.
Польки мені грай, по-панськи, мам гроші. Люди задеревіли, а Іван термосив жінкою, якби не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силомиць винесли обох із хати. На подвір'ю Іван танцював дальше якоїсь польки, а Іваниха обчепилася руками порога і приповідала. Ото сметі виходила, ото сметі вигризла оцими ногами, і все рукою показувала по повітрю, як глибоко вона той поріг виходила. Плоти попри дороги тріщали і падали. Всі люди випроваджували Івана. Він ішов зі старою згорблений, в цайговім сивім одінню і щохвиля танцював польки. Аж як усі